No, it's just, I just haven't No. No, it's just, I just haven't.
Люблю запльовувати мікрофон. Вибач. Чому я не сіпілява?
No. No.
Ні.
It was a.
Малий Діксі?
Is that you?
Це ти? Так приємно бачити стільки знайомих облич.
I'm glad that you
Я рада, що ви всі зібралися тут. Врешті-решт. Минуло 4 години, вона вже розповіла всю історію свого життя.
4 hours and she's done her entire life story. When is it going to be our turn?
Коли вже буде наша черга? Я просто ще не все розповіла, тобто я
I haven't told you everything. It's, I mean, Did I forget to mention?
що, забула згадати про своє найбільше досягнення?
I've lived an illustrious life, but all the vast riches that I've amassed, nothing compared to greatest.
Я прожила блискуче життя, але всі багатства, які я накопичила, ніщо в порівнянні з моїм найбільшим досягненням.
I'm having a flashback.
У мене флешбек.
Be patient.
Потерпи.
It's coming.
Зараз буде.
Some would say that my greatest accomplishment was
Дехто скаже, що моїм найбільшим досягненням було стати найзапеклішим бійцем
Becoming the fiercest fighter that ever lived. Defeating Evander, fiercest fighter that ever lived.
стати найзапеклішим бійцем на світі і стати королевою забутих земель.
Defeating Queen of the Forgotten Realm.
Hold up.
Зачекай-но.
Last time I tried to teach you to swing a sword, you cut off your own leg.
Востаннє, коли я вчила тебе володіти мечем, ти відрубала собі ногу.
Say that my greatest accomplishment was
Дехто скаже, що моїм найбільшим досягненням це в ідолі Брама Балдура, бля.
And having my beating Antrius himself in Baldur's Gate Idol.
Перемогти самого Антріуса в ідолі Брами Балдура.
And having my name worshipped far and wide.
І що моєму імені поклоняється в усьому світі.
And use my powers to conquer this plane of existence.
І використала свої сили,
I rained down.
And use my powers to conquer this plane of existence.
і використала свої сили, щоб підкорити цей вимір буття.
I rained down. No. It was a red dragon.
Ні, то був червоний дракон. А, воно не сепілявить зараз. Розумієш, врешті-решт, моїм найбільшим досягненням було це друзі, яких я знайшла на своєму шляху.
And greatest friends I made along.
Це шляху. Шляху чи шляху. Це друзі, яких я знайшла на своєму шляху.
I made along.
Шляху. <laughs> Шляху. Шляху. I miss you. I believe in dream. I miss you. I believe in you. Своєму шляху.
Wait, what?
Ви показали мені, що найважливіше в житті, як жити, як сміятися, як кохати.
How to live, how to laugh, how to love.
You made me play.
А воно не пише. Бля.
It's okay, don't cry.
Все гаразд,
I'm not.
Don't cry for me.
не плач. Не плач через мене.
Let me go.
Відпусти мене.
Let me rest.
Дай мені спочити.
I'm so glad you could all make it here.
Я так рада, що ви всі змогли зібратися тут.
So Nixie's run off that way.
Отже, Ніксі побігла туди.
<laughs> We're not going to follow her.
Ми не підемо за нею.
Wait, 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 I take it all back.
Стоп, стоп! Я забираю свої слова назад! Повний ролик дивіться на каналі WhatsDubUA. Дивіться, підписуйтесь! Будь ласка.